Поліції чи міліції.
Я йду додому, а мене шарпають за рукав і хватають за телефон.
Та ви що?
А хто вас шарпав? За телефон вас шарпав хтось?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Боже мой.
Да? Мене за рукав шарпали.
Та ви що?
За телефон, за телефон шарпав.
Я пред'явився.
За телефон шарпав, да?
Да?
Ай-яй-яй-яй-яй. Я...
Забрали.
Посвідчення, будь ласка.
Шановний, ви забрали мене їх.
Та ви що?
Посвідчення, будь ласка, пред'явіть, хто ви такий?
Особисто ви забрали мене ці документи.
Та ви що?
Йо вашу мать, посвідчення, будь ласка.
Ви особисто прийшли і вирвали з рук мене ці
Бачиш, яка хуйня.
Я зараз вирву, блядь.
документи.
Мов.
Тільки устраюйте, все, спокойно. Часи мені порвали, чуєш? Де той? Де той?
Та він вже говорить по телефону.
Мені мерседесові часи за 10 тисяч гривень порвав. Пиши зразу, пиши. Серйозно, дід, мерседесові часи.
Ова, я все бачу.
10 тисяч гривень, вирвав з руки, хотів убрати. І що мені робити? Диви, і що мені зараз? Я ціни складу, підемо, складу ціни.
Він дзвонить, питає в ювелірку, чи можна зробити.
Хай отвечаю. Диви, десятка, Мерседес, оригінал, ремішок оригінал, це оригінал.
Подариш йому, хай дасть десятку.
Ну, оце мій гарно хотів рвати, церкву хотів рвати, тримався. Ну ось тримався.
Скільки стоїть? Скільки стоїть?
Да?
Твою мать, такі мусора, блядь, оце такі.
Короче, бойня, давай, ставки ставимо. Все.
Я їбу, блядь.
Я вибачаюсь.
Ви тільки зграєю можете налетіти на жінку, пацана,
Яка грая? Грая була.
Я зараз в
Яка там зграя була?
набити його.
поліції.
Відійдіть, тут спокійно.
І що ви зробите?
О!
Чоловіче?
Слухай,
От такий менталітет людей. Тільки бабки брати, понімаєте?
малий, я сюди що приїхав,
Бабки брати, себе провокувати,
Самі присилали часи, де
Присядь.
понімаєш чи ні, блядь?
А? Бо це співробітник. Він ксиву перед вами показував, це я на відео зняти. Це він ксиву перед вами показував, так?
Де відео, покажіть.
В мене є, ти не переживай, є, я ходив до того.
Пане Володимир.
А таксі от то, що ви забрали.
Пане Володимир.
Назвіть, будь ласка, що ви забрали в тебе?
Ти ж тільки що показував.
Корець Сергій Леонідович.
Пане Володимир, я і мій напарник займаємося вами.
Корець Сергій Леонідович.
Оцей мужчина і його напарник займаються цим чоловіком.
О, бачиш. Добре, що проти поні і проти все плавають, але ремішок
Зрозуміло чи ні?
Провокація, це провокація, понімаєш чи ні?
Дивись, чуєш?
Отаке, блядь, таке гниле людина така, блядь.
О, а його
І хай мені хто що докаже. А що ні, чи що?
Це його підгон, іди сюди.
Ні, а ти по якому регламенту закону ви мене зараз затримуєте і їдете? Я згідний, що я випишу. Він так само випише. А що ви його не тривожите? Бо це співробітник. Він ксиву перед вами показував, це я на відео зняти. Це він ксиву перед вами показував, так?
Де відео, покажіть.
В мене є, ти не переживай. Є, я ходив до
Пане Володимир.
А таксі от то, що ви забрали.
того.
Пане Володимир.
Назвіть, будь ласка, що ви забрали в тебе?
Ти ж тільки що показував.
Корець Сергій Леонідович.